Друзі, привіт! Вітаю вас на YouTube-каналі SVITLOFORUA. Сьогодні у нас виходить чергова тема із рубрики «Правил дорожнього руху України». Сьогодні у нас 12-та тема – це швидкість руху. Я надіюся, що дані теми допомагають вам якісно підготуватися до складання іспиту у сервісному центрі і здати його з першого разу без ніяких проблем. Обов'язково відпишіться в коментарях, чи допомогли вам дані заняття краще зрозуміти правила дорожнього руху. Ну і також не забувайте підтримувати український контент вподобайкою, щоб він розвивався і займав завжди найвищі місця у списку YouTube, щоб наші водії мали доступ до якісного матеріалу і завжди були впевненими на дорозі. Тому кожна ваша вподобайка, кожен ваш коментар і поширення даного відео у соціальних мережах дуже допомагають у розвитку каналу. Ну і також нагадую, що на YouTube каналі є різні рівні спонсорства. Ось посилання я залишу в описі під даним відео. В мене на YouTube каналі є як повноцінний відеокурс по усіх офіційно затверджених тестах. Ви будете мати до нього доступ. Ну і також більш детальну інформацію по рівнях спонсорства можете почитати в описі під даним відео. Ну а ми розпочинаємо сьогоднішню тему. Отже, 12-та тема «Швидкість руху» розпочинається із першого пункту, в якому наведена наступна інформація, що під час вибору в установлених межах безпечної швидкості руху водій повинен враховувати дорожню обстановку, а також особливості вантажу, що перевозиться, стан транспортного засобу, щоб мати змогу постійно контролювати його рух і безпечно керувати ним. Давайте зупинимося на кожному із пунктів, які я вам тільки що зачитав. Чому вони важливі при виборі безпечної швидкості руху? Так, отже, ми повинні завжди враховувати дорожню обстановку. Коли ми рухаємося на дорозі з якоюсь певною швидкістю, ми повинні відштовхуватися від погодних умов, в яких ми рухаємося. Тому що якщо у нас сухий асфальт, звичайно, що там зі швидкістю 90 чи 110 може бути безпечно рухатися. Але якщо ми рухаємося, випав дощ, є вологе покриття або, можливо, є сніг чи ожеледиця, ви повинні розуміти, що в таких погодних умовах на такій же ж самій швидкості буде в рази збільшуватися гальмівний шлях. Тому, хоча, припустимо, на дорозі і можна буде рухатися зі швидкістю 90, але це ще не означає, що ця швидкість в даних умовах буде безпечною, тому потрібно коригувати в меншу сторону. Також потрібно враховувати вантаж. Чому? Тому що якщо ми рухаємося з однаковою швидкістю і в одному випадку автомобіль пустий, а в іншому він повністю завантажений, то ми пам'ятаємо, що чим більша маса транспортного засобу, тим більшим буде у нас гальмівний шлях, тому що більша маса штовхає автомобіль вперед.
Тому, відповідності, також потрібно коригувати швидкість, щоб потім в певний момент часу, якщо виникає якась небезпека, ви могли загальмувати без створення ніякого ДТП. Ну і, звичайно, що враховувати стан транспортного засобу, це є, власне, і наша гальмівна система, чи вона вже там не зносилася, мається на увазі гальмівні колодки, можливо, вже десь підзносилися, можливо, вже колеса не мають тої висоти протектора і не можуть настільки швидко загальмувати. Тобто потрібно це також враховувати. Ну і як я завжди додаю, що потрібно враховувати також і, власне, стан водія. Тому що, знову ж таки, коли ви вранці просинаєтеся, ви завжди є бадьорі і на більшій швидкості ви повинні швидше реагувати, то ввечері не завжди все так ідеально, тому що всі втомлені. Ну і також ми з вами в першій темі розглядали, що безпечна швидкість – це та швидкість, при якій водій впевнено керує транспортним засобом і може реагувати на ті зміни в дорожньої обстановки, які очікують його попереду. Тому дивіться, друзі, перших 2 роки, ми будемо ще сьогодні до цього моменту повертатися, перших 2 роки у водіїв-початківців встановлено обмеження по швидкості 70 км за годину. Це на всіх дорогах за межами населеного пункту. Для чого це так зроблено? Не через те, що коли ви закінчуєте автошколу, ви являєтеся там поганими водіями чи по якихось інших причинах. Ні, я впевнений, що ви будете хорошими водіями, але перших 2 роки ви набираєтеся досвіду і на меншій швидкості у вас є завжди більше часу на прийняття рішення. Ось, і якщо виникає якась небезпека на дорозі, на меншій швидкості вам легше зорієнтуватися і безпечно вийти з тої ситуації. Тому і перших 2 роки для водіїв-початківців встановлено обмеження ось таке по швидкості. І потім, навіть коли проходить цих 2 роки, коли ви вже можете керувати з більшими швидкостями автомобілем, там зі швидкістю 90 чи 110, то це ще не означає, що ви зобов'язані їхати з такою швидкістю. Тому що якщо ви їдете на швидкості 90 і не відчуваєте себе в безпеці, ви відчуваєте паніку, що ви не сконцентровані на дорозі, ось, то можете трішки понизити швидкість. Якщо вам комфортно їхати 80, ви їдете 80, тому що це є ваша безпечна швидкість руху. Тому не забувайте, що не проблема додати швидкості ось під час руху, але саме головне – встигати реагувати на зміну дорожньої ситуації і виходити безпечно з цих ситуацій. Так? Швидкість додати – це є не проблема. Наступний пункт. Наступний пункт другий. У темну пору доби та в умовах недостатньої видимості швидкість руху повинна бути такою, щоб водій мав змогу зупинити транспортний засіб у межах видимості дороги. Так, пам'ятаємо, у нас є термін видимість напрямку руху, тобто це є максимальна відстань, з якої водій може побачити всі елементи на дорозі, там дорожні знаки, розмітка інших учасників дорожнього руху. І от поки він бачить, от він повинен зупинятися до того моменту, поки бачить. Тому що якщо потім, припустимо, дорога десь пішла на спуск, ми ніколи не знаємо, що там нас очікує на спуску, і відповідності може бути там якийсь несправний транспортний засіб стояти, або якесь ДТП може бути. Тому ми повинні завжди перестраховуватися і зупинятися в межах видимості в напрямку руху. Наступний пункт, третій. У разі виникнення небезпеки для руху або перешкоди, яку водій об'єктивно спроможний виявити, він повинен негайно вжити заходів для зменшення швидкості аж до зупинки транспортного засобу або безпечного для інших учасників руху об'їзду перешкоди. Отже, ви знаєте, що є дуже багато випадків, коли у нас може бути перевага у русі. Це, припустимо, якщо дорогу перетинає, наприклад, там велосипедна доріжка, тобто там є розмітка велосипедний переїзд. Згідно правил дорожнього руху, перевага у русі є у нас, але також я завжди наголошую, що ви не забувайте, що велосипедисти і пішоходи являються великою такою категорією учасників дорожнього руху, і які можуть і не знати правил дорожнього руху. Тому згідно ПДР перевага може бути у нас, але ми стараємося зменшувати швидкість і перестраховуватися, враховуючи те, що вони можуть порушувати правила дорожнього руху. Також, якщо ви бачите, що десь дитина, можливо, вибігає на дорогу, або знову ж таки, або пішохід десь із-за автомобілів виходить, не переконавшись в безпеці, тобто завжди старайтеся бути уважними і слідкувати за ось такою раптовою зміною дорожньої обстановки. Наступний пункт. Тут ми повинні з вами розглянути в четвертому пункті, які є обмеження по швидкості. Отже, в четвертому пункті у нас прописано, що в межах населених пунктів руху транспортних засобів дозволяється рух зі швидкістю не більше 50 км за годину. Отже, на всій території України в населених пунктах швидкість не більше 50. Я вже на каналі записував відео, ось піднімав питання швидкості потоку. Так, досить часто водії запитуються, чи можна рухатися зі швидкістю потоку. Запам'ятайте, ніякої швидкості потоку немає. Є швидкість, яка є визначеною правилами дорожнього руху. І в межах міста швидкість потоку може бути будь-якою, але не перевищувати 50 км за годину. Досить часто буває, що в містах на літній період, не всіх, але в деяких містах це приймається рішення місцевою владою, дозволяється рух з більшою швидкістю, і там є чітко визначені ділянки доріг, знаки встановлені, на яких дорогах можна рухатися з більшою швидкістю. Якщо таких знаків і рішень немає, то в населених пунктах швидкість не більше 50 км за годину. І ніякої швидкості потоку немає, тому що коли ви їдете зі швидкістю 50, ви і задаєте швидкість руху потоку. Тобто всі, хто їдуть позаду вас, вони також будуть рухатися з цією швидкістю. Тому рішення, чи порушувати ПДР, чи не порушувати, приймаєте саме ви. Ну і відповідності несете відповідальність. Наступне, п'ятий пункт. В житлових і пішохідних зонах швидкість руху не повинна перевищувати 20 км за годину. Тобто на всій території ось житлових і пішохідних зон.